Вітаю вас! Сьогодні 8 липня, понеділок і 128-й день із циклу 365 днів одного року. Прекрасний день з хорошими погодними умовами. Липень місяць, повний розквіт літа, і воно себе проявляє в повній мірі. Тепло, сонячно. Але сьогодні я на прогулянки жодного разу не ввімкнула відеокамеру, щоб у свій канал записати якийсь ще цікавий епізод. Обстановка в моїй країні, її словами не можна описати. Я розумію, люди дивляться з різних куточків земної кулі, де спокій, де радість, де благодать. А у нас, особливо сьогодні, була така обстановка, коли реально кожна жива людина, незалежно від того, де вона знаходиться, в якій вона віковій категорії або стать, яка у неї, і який вона статус має, цивільна чи військова, життя могло обірватися в одну мить. Не треба впадати у відчай при цих обставинах. Пересічна людина, вона не має можливості впливати на зовнішні обставини. Дуже хочеться не втратити людяність в цій обстановці. У свій час на мене велике враження справив фільм «Тринадцятий воїн». Це дійсно задуманий, дорогущий по своїй реалізації фільм. І по звітам було сказано, що якраз прибутку він приніс небагато. Вразив цей фільм небагатьох, а от мене вразив.
Чесно кажучи, багато чого життєвого там показано, коли людина із пишності і благодаті потрапляє в обстановку, де її життя залежить від групки однодумців. Коли настає мить, коли ти потрібен звітувати перед Всевишнім, а що ти можеш сказати в ці 2-3 хвилини, які в тебе залишилися у житті? Ну, до певної міри у нас теж воно зараз так. Я думала, а що б я сказала тим людям, які мене оточують, які мене слухають, дивляться мої відео. В якійсь мірі ми в одній своїй категорії мишлення. Ми приблизно однаково сприймаємо життя, цінуємо його, але не впадаємо у якісь крайнощі. Сьогодні я багато думала над тим, а що я б сказала своїм близьким людям, знаючи, що мої хвилини, вони дуже обмежені. Не треба в пафос впадати і вишукувати якісь слова високопарні. Я б сказала ті слова, які я могла б повторити, якщо мені ще 10-20 років жити і спілкуватися з цими людьми. Щоб ці слова я могла повторити, що я їх ціную, ціную спілкування з ними, чи віч-на-віч, чи онлайн, як зараз, дякуючи інтернету, у мене є певний круг людей, які зі мною спілкуються і практично кожного дня. І я це ціную. І мої слова до певної міри, вони і їм допомагають стабілізувати свій внутрішній стан. Бо це важливо – не втратити себе як людину в цій обстановці, коли кожна твоя мить може стати останньою. І від цього не сховаєшся нікуди взагалі-то.
Немає того безпечного місця, де ти можеш сказати: «О, я тут у безпеці». Тільки душу свою під крило Бога я оставляю, а життя як іде, так і йде, вже як воно є тут. Зовні нічого не можна змінити. Я щаслива, що в мене є однодумці, є ті, хто мене слухають, хто підписуються, ставлять лайки. Це просто сигнали, що ми десь думаємо і відчуваємо приблизно в одному ключі. Це дуже важливо мати тих людей, які близькі по духу, коли рука в руці, а спина до спини, якщо треба відбиватися від якихось нападів, тобто у тебе захищений тил. Ти знаєш, що по своїм можливостям, скільки можеш, ти не підведеш, але і тебе не підведуть. Не будуть тебе розмінювати на якісь незрозумілі додаткові умови. Прошу вас, не сприймайте мої слова печально. Чесно кажучи, у мене і вік такий, коли я і без соціальної цієї обстановки вже не маю того безмежжя попереду, яке буває, коли тобі 30, 40, а то 50 років, ще дуже багато попереду. Коли тобі за 70, це вже багато не може бути з любих міркувань. Але я недарма взяла девіз у своєму каналі «Живу далі». Не доживаю, не як-небудь намагаюся скукожитись, щоб вижити. Ні. Я живу, живу на повну силу. Скільки в мене вистачає мого внутрішнього запалу, я його вихлюпую у свої дії, у свої задумки, у свої реалізації через роботу з цим каналом. Стараюсь обережно добирати слова, але бути щирою. Я не хочу прописних істин. Я хочу з вами говорити як душа до душі. Відверто.
Хай вас оберігає Бог, зберігайте і ви внутрішній спокій, бережіть себе по мірі можливості, себе і своїх рідних. Будьте здорові!